Новини на першому діловому. З вами Daria Dieguts. Вітаю. Статутний капітал «Нафтогазу» збільшать на вісім мільярдів гривень. Це вдасться зробити за рахунок випуску облігацій внутрішньої державної позики. Таке рішення Кабінету міністрів. Цінні папери випускатимуть терміном на п'ять років із дохідністю чотирнадцять цілих три десятих відсотка річних. Тим часом уряд хоче розібратися зі скандалом довкола будівництва ел ен джі-терміналу. Про це заявив перший віце-прем'єр-міністр Сергій Арбузов. За його словами, Кабмін проаналізує ситуацію і шляхи виходу з неї оприлюднить уже найближчим часом Микола Азаров. Водночас правоохоронні органи до перевірки поки не залучали. Падіння темпів автовиробництва в Україні пришвидшилось до двадцяти семи відсотків. Такі підсумки минулого року. дві тисячі дванадцятого з конвеєру зійшли лише сімдесят шість тисяч машин. За даними профільної асоціації, скорочення сталося через зменшення випуску легкових автомобілів, котрі займають левову частку галузі. Їх виробили майже на третину менше, ніж дві тисячі одинадцятого. Окрім того, на зниження показників вплинула і зупинка роботи двох провідних компаній – Запорізького автозаводу і «Богдан Моторс» та запровадження утилізаційного збору у Росії, головному ринку збуту нашої продукції. Привабити туристів та покращити імідж міста. У Донецьку вирішили дати раду териконам. Тепер донецькі піраміди матимуть імена, які саме дізнавались наші журналісти.
Таких гір на Донбасі більше двох з половиною тисяч, і вони – головний чинник екологічної небезпеки. Там, де вдається позбутися насипів породи, територію засаджують деревами. Утім, краєзнавці пропонують перетворити їх на символи Донбасу і увіковічити їх іменами.
Донецкие терриконы являются рукотворным памятником шахтерского труда. Это не свалка мусора, как его принято считать в Союзе. Вот. А это именно потому, что каждый из этих кусков породы было либо руками поднято на поверхность, либо там механизмом.
Краєзнавець Євген Ясенов вже давно вивчає історію Донецька. Саме на його честь дали ім'я першому терикону.
Мне было жутковато поначалу. Потом я подумал и решил, что ну а почему нет? Терриконы — это очень по-донецки. Донецк я люблю, уважаю. Все время пытаюсь что-то о нем новое узнать и как бы породниться с терриконом, который олицетворяет собой Донецк.
Свої імена вже отримали одинадцять териконів. Їх назвали на честь засновника міста англійського промисловця Джона Юза, футболіста Шахтаря та інших видатних донеччан. А ось щоб про назви териконів дізналися у світі, одному з них вирішили дати ім'я голлівудської зірки.
Вот перед нами два террикона, справа который э, чуть Заросший, он еще пока не имеет своего имени, а левый, плоский и с одним одиноким деревом, он получил название, ему присвоили имя Арнольда Шварценеггера.
Місцева влада до такої ініціативи ставиться прихильно. У мерії кажуть, це дасть донеччанам зайвий привід любити своє місто.
Станет ли э, это традицией и останутся ли эти названия в будущем, ну, как бы, все это будет проверено временем.
Місцева влада на терикони має власні плани. Тут прагнуть, аби небезпечні відвали поступилися місцем торговельним центрам, промисловим підприємствам та житлу. А поки терикони залишаються на місці, їхні знавці планують проводити по них екскурсії.
Співпраця України та Росії стане більш плідною. Про це домовилися міністри закордонних справ двох країн. Київ та Москва розпочнуть дві тисячі тринадцятий рік зі спрощення перетину кордону та посилять консульську взаємодію. Також сторони обіцяють нарешті вирішити питання встановлення Азово-Керченської межі. Не оминули увагою економічну галузь. Росія і надалі залишатиметься найбільшим торговим стратегічним партнером для України.
Основа нашего сотрудничества – это, конечно, прежде всего экономическое взаимодействие. Как вы знаете, президент Украины ставит задачу максимальной экономизации внешней политики, что имеет первоочередное значение на российском направлении.
Сегодня говорили о тех перспективах, которые в этой области открываются, в том числе в связи с вступлением в силу для Украины и для России соглашения о зоне свободной торговли Содружества независимых государств. Я уверен, что в этих рамках будут открываться и дополнительные возможности для более интенсивных интеграционных процессов, в которых Россия и Украина будут взаимовыгодно участвовать.
Республіка Малі – невелика держава у Західній Африці, сьогодні фігурує на перших шпальтах головних інформаційних видань. Там ситуація загострилася настільки, що про військову інтервенцію заявила Франція. В Малі бойовики екстремістських угруповань, що окупували північ країни, почали нападати на позиції урядових військ і в центральних районах.
На допомогу урядовим військам у Малі прибув французький військовий контингент. Туди також направили кілька сотень французьких військовослужбовців, дислокованих в Кот-д'Івуарі і Чаді. Крім того, сьогодні в Малі приземлився перший військово-транспортний літак В П С Великої Британії «Боїнг Сі сімнадцять».
Ми не братимемо участь у військових операціях, а допомагатимемо французьким силам.
Рішення Франції втрутитися у конфлікт для багатьох стало несподіванкою. Міжнародні сили повинні були попрямувати в Малі відповідно до рішення О О Н не раніше осені. Однак, коли бойовики просунулися на південь, взявши під контроль стратегічне важливе місто Конна, Франція оголосила про початок військової операції на півночі Малі.
Авіаудари є частиною операції з придушення бойовиків, під контролем яких досі знаходяться обширні території на півночі Малі. Крім того, французька військова операція на території колишньої колонії проходить за підтримки США і Великої Британії.
У відповідь на такі дії французів ісламісти Малі погрожують терактами. Мовляв, ви напали на іслам, ми вдаримо по серцю Франції. Втім, пересічні громадяни Африканської республіки французам вдячні, адже розв'язати війну власними силами, певні вони, просто неможливо.
Ми вдячні Парижу за підтримку. Власної армії, такої як французька, у нас немає, тому навіть не знаю, що б ми без них робили.
Конфлікт у Малі вибухнув у середині березня. Тоді група військових підняла збройний заколот. Ситуацією скористалися тауреги і збройні угруповання ісламістів, що діють на півночі країни. Вони швидко взяли під контроль і досі продовжують отримувати велику територію країни.
Факел естафети олімпійського вогню Сочі дві тисячі чотирнадцять представили в Москві. Олімпійський і параолімпійський вогні ідентичні за формою і розміром, але виконані в різних кольорах. Олімпійський у традиційному для російського спорту червоному, параолімпійський у небесно-блакитному. Крім того, факел під час естафети побуває навіть у космосі.
Ну, мне кажется, очень красивый, красный, с серебристым таким отливом. А, надеюсь, что довольно-таки тяжелый. И надеюсь, что а, этот факел принесет нам удачу в Сочи.
В прошлом году э, мне посчастливилось познакомиться поближе с паралимпийским движением и с самими э, паралимпийцами, которые меня восхищают. И меня восхищает их э, сила духа.
Італійська столиця розкоші перехопила естафету в Лондона. У Мілані стартував тиждень чоловічої моди. За перші два дні італійці поставили головні акценти для одягу сильної половини людства. У моді наступної осені та зими – мінімалізм і чисті лінії.
На подіум вриваються господарі стилю в усій Італії. Дольче Габбана своєю колекцією нагадує чоловікам про їхній обов'язковий атрибут – мужність. Довгі брюки, прямі манжети, прості піджаки і приталені жилети. У моді будуть темні блузони і ребристі светри. Імениті британські видання одразу назвали колекцію з духом сицилійського літа.
Зараз у розквіті покоління людей, які цікавляться модою.
And actually, it's responsible, menswear is responsible for fifty percent of the clothing market in this country.
тридцять-сорок років тому до неї нікому не було ніякого діла.
And you speak to anyone, whether it's the high street, mid-market or the luxury end.
Чоловічий одяг у наш час – це майже половина всієї індустрії.
На порядку денному консервативний і водночас новаторський Барбарі. Британці привезли зоряних гостей, багато картатого верхнього одягу і провокативних рекламних роликів. Увага критиків прикута до традиційного для будинку пальта.
Пальто – неймовірна річ у гардеробі. Це справжня класика.
Just showing when you're at the right time big brands.
Ви можете носити його будь-як – із джинсами і футболкою, костюмом, йдучи на діловий вечір.
Now, you know, McQueen's here. It's really like, I think from when I started Spire Magazine, that, that we're here now.
Це одяг-хамелеон. Щосезону ми адаптуємо його і змінюємо ставлення людей.
Сьогодні подіуми вражають титани Армані та Гуччі. Моду диктуватиме знаменита трійка Етро, Фенді й Москіно. Чотириденні покази у Мілані закриють Армані, Дескваре та Дизель. У вівторок критики та байери вирушать на нові шоу до Берліна.
І поки що на цьому все. Підсумки дня ми підіб'ємо традиційно у випуску о двадцятій. Тож не прощаємося, до зустрічі.